Коли я мешкав в Німеччині і спілкувався зі своїми там колишніми колегами-німцями, постійно були ці суперечки. От. І от постійно от було, був цей, цей конфлікт світоглядів. І от найгірший він був під час вторгнення російського в Сакартвело в Грузію, коли вони мені говорили, це агресія. А я говорю, так ні, там же, как би, там же захист населення і так далі, і так далі. І оце був остання, останній момент, коли російська ця пропаганда а, мене ще тримала. І після з'явилася дуже для мене особиста, особистий такий от злам. Тобто він стався виключно тому, що я був підготовлений до нього вже. Тобто в мене вже було роки і роки цих дискусій з людьми, що намагалися е, мене переконати в тому, що там російська ця концепція, вона, е, вона преступна, злочинна, вона неправильна, вона аморальна. А я цього, звісно, з цим з бекграундом своєї родини і з цим вихованням, я цього не бачив, або не хотів, або не, не був здатний.